В ефірі Суспільного програма «Тема дня». Вітаю вас. Минулого тижня ГО «Спільнота ромів Закарпаття» подала в суд на мера Івано-Франківська. Громадська організація має намір отримати двісті п'ятдесят тисяч гривень компенсації за порушення честі та гідності своєї національної меншини. Нагадаю, а все почалося з того, що двадцять першого квітня міський голова Руслан Марцінків розпорядився вивезти ромів з Івано-Франківська на Закарпаття. Далі пряма мова.
Цигани, ні, верніше, особи ромської статі. Ста... Статі. Ми ж уже бус давали, вивезли їх на Закарпаття. Чого вони далі тут?
Вернулись.
Пане е, Ігоре і пане Михайло. Ну дали бус, уже відвезли.
Бус дванадцять людей відмовилися їхати тоді. І ну, от вони і ходять, це там є четверо дітей і дорослі.
Що значить відмовилися?
Ну, відмовилися, вони не сіли в автомобіль, сказали, що вони не поїдуть.
Ну це, це ваші права, а чого не запакували?
Маємо право.
Є поліція, є цей.
Вони зараз ходять.
Не знаю, до, до, до наступного вівторка маєте вирішити цю проблему. Ми вам автобус дали. Як сказали автобус дати, поліція, поліція до мене приходила. Дали автобус, чому не запакували і не відвезли, блін?
Доповідаю, поліція, десять чоловік вивезла, ми, ви знаєте, ми це організували, знайшли солярку і відвезли на границі, передали закарпатським поліцаям.
Ну, так.
Це правда. А це мова, напевно, за іншу бригаду.
Тоді не всі поїхали.
Ну, ну десять чоловік, ну скільки, де вони в міліції тримали і їх відправили.
То другу ходку зробити.
Нема проблем. Міша, давай збирай людей і ми дамо.
Будь ласка, якщо ми щось домовляємося, то ви це виконуєте.
Нам вдалося з'ясувати, що засновниками ГО ромів, спільнота ромів Закарпаття є мешканець села Холмок Ужгородського району Гейза Горват. Ми поспілкувалися з Гейзою Горватом телефоном. Чоловік навідріз відмовився надавати коментарі щодо судового позову на Руслана Марцінківа і компенсацію двісті п'ятдесят тисяч гривень. За роз'ясненнями щодо діяльності організації ми звернулися до громадської ради ромської національної меншини, яка діє при Закарпатській облдержадміністрації і яку очолює Борис Бучко.
Названня організації дуже красиво звучить, що вона є спілка ромів Закарпаття. Як це може бути неділю створена, і вона вже таке бере на себе як відповідальність, що вона спілка ромів Закарпаття. Такі гучні питання вже висвітлюють. На сьогоднішній день в області створено більше п'ятдесят Організації. Наша рада об'єднала перший раз. Вона створена була у дві тисячі п'ятнадцятому році. Я, наприклад, можу вам таке сказати. Я в Мукачеві, допустим, п'ять організацій. П'ятеро сідають, обговорюють і делегують до громадської ради в область такого-то, таку-то організацію. І ми на сьогоднішній день про таку організацію не чули і про їхню роботу. Це вже, навіть вам скажу, що це дійсно це політичне яке замовлення нагнітати якусь то на ромів якісь то проблеми. Я вам сразу можу сказати, тому що ми обговорювали з всіма лідерами, ніхто про це не знає. Це за цим, я думаю, моя думка, це за хто з чим стоїть. То, що ромів інтерес, це я сразу скажу, що це не може бути інтерес.
Ну і своєю думкою щодо діяльності ГО «Спільнота ромів Закарпаття» та судового позову на мера Івано-Франківська готовий поділитися очільник громадської організації «Об'єднання ромів Ужгорода» Мирослав Горват. Пане Мирославе, вітаю вас.
Доброго вечора.
Отож, що вам відомо про діяльність ГО «Спільнота ромів Закарпаття», зокрема її співорганізатор Гейза Горват, ваш родич чи однофамілець?
Ну, слава Богу, це не родич, це однофамілець. Горватів багато на Закарпатті. І в першу чергу хотів би сказати, що нам нічого не відомо про цю особу, про особу, яка все ж таки працює як лідер, як, як людина, яка очолює громадську організацію. Ми бачимо, що ця громадська організація була створена напередодні цієї заяви. В першу чергу це як політичної заяви. І ми бачимо, що підґрунтям цієї політичної заяви є місцеві вибори. Тобто, як завжди, перед місцевими виборами місцева політична еліта створює таку співпрацю або можливість мати хороший, хорошу таку можливість співпрацювати з місцевими ромами. Я думаю, що м, дана особа навіть е, розуміння не мала, що вона коїть або взагалі на якому рівні вона хоче подати оцю заяву. Розмова йде про двісті п'ятдесят тисяч, розмова йде про те, що є люди, які потерпіли. Дана громадська організація не є потерпілою, а люди, які брали все ж таки участь в цьому недоброму процесі, да, то вони про це взагалі не говорять. І ми бачимо, що такі речі треба обговорювати не на місці, на, на рівні села, а на рівні області.
Ви особисто знайомий з цим керівником, співорганізатором, і е, якщо вже відштовхуватися від попереднього коментаря і, і від вашого водночас, так, що е, е, такі сили активізуються напередодні виборів, то яка сама сила за цим може стояти, можливо, маєте якісь припущення?
Ми на сьогоднішній день не маємо інформацію, з ким він співпрацює, ми, звичайно, знайомі. Він був присутній на міжвідомчій робочій групі в адміністрації.
Він постійно наголошував, що хотів би працювати в цьому напрямку. Мене завжди виникає питання.
Тобто ви знайомі, ви спілкувалися?
Звичайно, звичайно, він, він неодноразово був присутній, він завжди говорить, що він барон, що він представляє місцевих ромів. Але скажу вам відверто, що ну, в першу чергу місцевий лідер повинен задавати собі питання, що він хоче мати з того конкретно. Якщо він хоч ставить перед собою ціль допомагати людям, то такі гучні заяви не варто ставити. В першу чергу треба було поцікавитися, як вони живуть, чим він може допомогти, наприклад, цим людям. Розумієте, так як ми це зробили. Ми, якщо взялися адвокатувати, бути адвокатами цього процесу, ми пішли до кінця. Тобто безпосередньо бачили цих людей, мали з ними контакт. І на сьогоднішній день ми не просто поїхали, а маємо процес, де ми відверто і конкретно допомагаємо.
Ну, на вашу думку, чи можете ви погодитися із коментарем Бориса Бучка про те, що це досить, своїми словами скажу, гучномовна заява про спільноту ромів Закарпаття? Так, повинні пройти певні процедури для того, щоб певна організація представляла абсолютно усе ромське населення, яке проживає на Закарпатті. Отож, ваші думки і от, чи погоджуєтеся ви з попереднім коментарем?
Я взагалі переконаний, що ну, навіть наша громадська організація не є локомотивом, не є лицем нашої громади. Безпосередньо лідер або <clears throat> та чи інша особа має бути тим локомотивом, тим представником громадської організації. Громадська організація – це одна із можливостей, це як інструмент для того, щоб співпрацювати з владою або на місцях, мати юридичний статус. І все. Ці люди створювали десятки громадських організацій, не розуміючи завтра, що з нею робити. Розумієте? Ми переконані, що сьогодні ми повинні працювати трошки в інших, іншими методами, у співпраці з владою в першу чергу. Тому що ми бачимо, якщо сьогодні говоримо про проблематику, про коронавірус, про епідемію, яка є сьогодні, да, в Україні, то де ці організації? Їх нема. І ми бачимо, хто сьогодні працює. Сьогодні працюють ті люди, які в першу чергу готові допомагати місцевим ромам.
Ну, на вашу думку, чим зумовлена відмова от пана Гейзи Горвата, з яким я напередодні говорила по телефону, чим, чим зумовлена його відмова від участі в програмі, від будь-яких коментарів? Тобто це знову якісь політичне підґрунтя, чи це якесь особисте небажання? От ви, оскільки знайомі з цією людиною, то може, можете припустити.
Ці люди не є публічними. Ви повинні зрозуміти, медійна сфера, багато ромських лідерів так званих, або громадських організацій говорять, що вони готові працювати, або вони працюють. А чи є вони публічними? Да? Ну, так звані нові, новостворені громадські організації, ми бачимо, що е, деякі з них навіть сторінку Фейсбук не мають. Деякі з них вчора вони ще працювали на Чехах або там ще десь. Розумієте? І це говорить...
Тобто це лише де юре, де факто.
Звичайно, звичайно, ми переконані, що тільки у співпраці з цими людьми ми в змозі будемо бути лише сильнішими. Я ж не проти співпрацювати з Гейзом, з Іштваном чи з З Дюрієм і, і так далі. Ми повинні тут об'єднуватися навколо тої чи іншої проблеми. Якщо ми говоримо сьогодні про проблематику міграції, яка шалена є на Україні, розумієте? Більше семи тисяч людей мігрують по Україні. Це лише ми говоримо про ромів. І тут появляється громадська організація, яка заявляє, йде в суд і вимагає, і просить через суд двісті п'ятдесят тисяч.
От, до речі, суд двісті п'ятдесят тисяч гривень. От, на вашу думку, чи дійсно о, честь і гідність закарпатських ромів були об, о, ображені, так? Заче, чи зачепив честь і гідність івано-франківський мер закарпатських ромів? Чи правомірною є оця сума, і наскільки доцільно ці гроші вимагати?
А звідки ми беремо взагалі двісті п'ятдесят тисяч? Чому не три мільйона, не п'ять мільйонів гривень, розумієте? Я переконаний, що навіть якщо були порушені права, честь і гідність, ми в першу чергу повинні спитати у цих людей. Ну, в першу чергу.
Ви, до речі, з цими людьми спілкувалися?
Звичайно, що ми зустрічалися, ми спеціально виїжджали, спеціальну зустріч мали, я об'їздив.
То ображені вони?
Знаю, скажу вам відверто, що на сьогоднішній день задача номер один – це спасіння, це спасіння їхнього життя, це соціальний статус, це харчування і місце знаходження або місце перебування. От, от задача номер один. І, і якраз з цими задачами ми сьогодні працюємо, якщо ми говоримо про співпрацю. Якщо ми говоримо про транспортування ту чи іншу область, то з одної сторони взяла на себе це е, місцева влада, з іншої сторони наша закарпатська адміністрація теж готова транспортувати в будь-яку точку Закарпаття. От тут говориться про те, що я виш і говорю про співпрацю, про конкретні дії. Дані громадської організації варто задуматися, зрозуміти, що вони хочуть із цього. Якщо ви, як, як, як проект, який хтось з вас наштовхнув, ну ви помилилися, ми як роми повинні мати між собою якийсь діалог, мати між собою конкретну співпрацю. Це не ті часи, це не дві тисячі десятий, навіть вже не п'ятнадцятий рік. Часи змінюються і політика теж.
Ну, на вашу думку, хай це буде не спільнота ромів Закарпаття, хай це буде громадська рада ромської національної меншини на Закарпатті. Е, наскільки доречним взагалі було отаке от звернення, точніше не звернення, а судовий позов до е, мера Івано-Франківська? От яка повинна була реакція бути від ромів Закарпаття от на ці дії, які він вчинив?
Ну, в першу чергу реакція мала бути адекватною, то, що ми і зробили. Ми дали про себе знати. Е, Всеукраїнська коаліція ромів на рівні України дала про себе знати. Ми звернулися до Міністерства ем ве ес, ми звернулися до уряду, до мера. Розумієте, на сьогоднішній день порушена кримінальна справа. От, от ці дії повинні робитися. Офіційні, на державному, які мають юридичний статус. Дані організація, яка навіть не мала права звернутися в суд, тому що її права як громадської організації не було порушені, ну вона не, розумієте, оце нонсенс. От сьогодні він це зробив, завтра це зробить трошки інша громадська організація. І вже, вже скажуть, парламент вони мають свій циганський на Закарпатті.
І завтра створять політичну партію, вони вийдуть з заявою. Розумієте, ми все одно ми повинні зрозуміти, що ця проблема не є села Холмока, ця проблема є на рівні Закарпаття. І тут, до речі, наша обласна державна адміністрація теж повинна втручити, втручатися в ці процеси. Тому що, ну, якщо ми створюємо такі громадські організації невідомих людей, ну, в першу чергу люди де-інде навіть не знають читати, писати, то про які процеси інтеграційні ми повинні робити, е, говорити? І тут ми повинні у співпраці з владою задумуватися, чи варто створювати п'ятдесят уже, да, вже скоро будуть сто громадських організацій щодо цих процесів.
До речі, а чи була якась реакція від обласної влади? Тому що я, те, що мені вдалося побачити, це була реакція одного із заступників виконуючого обов'язки на, то, на той час голови Закарпатської О Д А, реакція у Фейсбуці, і більше ніяких коментарів у мережі я не зустрічала.
Я вам скажу відверто, реакція була, була зустріч з Ольгою Валеріївною, була зустріч з Йосип Йосиповичем Резишем, де ці люди тримають це під особистий контроль, де постійно йде, значить, діалог і допомога від адміністрації. Ви бачили, що співпраця з Червоним Хрестом іде, завдячуючи адміністрації нашій. Ми під... сьогодні потужно співпрацюємо з міжнародними донорами, з такими як Відродження, інші. Сьогодні на нас виходять О Б С Є, інші міжнародні організації. Це говориться про те, що ми цю справу тримаємо на пульсі і скажемо відверто, що, можливо, і ми, і нам цікаво, що буде з цим, з цією кримінальною справою. Але в першу чергу, на мою думку, для мене дуже важливо, чи ми готові сьогодні допомогти ромам, чи на Закарпатті, чи на Івано-Франківськ. Тому що той мінімальний соціальний пакет харчування, проживання, існування дітей, да? Ну це, це нас в першу чергу. А то, що буде робити прокуратура, правоохоронна система, мене це не дуже тому цікавить, тому що, розумієте, закон для всіх має бути одинаковий.
Давайте перейдемо до ромів у Івано-Франківську. Відомо, що двадцять восьмого квітня ви там побували, зустрілися з мером міста Русланом Марцінківим та відвідали місця проживання ромів. Отож, що ви побачили, в яких умовах вони живуть і чим вони, власне, там займаються?
Звичайно, що з одної сторони це було боляче дивитися, з іншої сторони я бачу багато плюсів. Ну, якщо ми говоримо про тих людей, які проживають в квартирах, то вони проживають в хороших умовах, просто їх багато в цих квартирах. Їх проживають п'ятнадцять-двадцять чоловік в трьохкомнатній квартирі, десь менше. Якщо ми говоримо про соціальні центри, а Івано-Франківськ має дуже серйозні і потужні соціальні центри, то там є багато родин, там, там живуть цілими родинами.
І там теж є проблеми, там люди не мають документів, там люди не мають інших можливостей. Ми говоримо про співпрацю навіть з тими, які проживають біля
Пане Горвате, пане Мирославе, давайте продовжимо нашу розмову. Нині ж у нас на зв'язку моя колега з Івано-Франківської філії Суспільного ЮА Карпати Христина Дичаковська. Христино, чи чути, чи чути нашу студію?
Так, вітаю вас, Олю, ми вас чуємо.
Вітання з Закарпаття. Привіт.
Ми вже вас десять секунд, якщо не більше, чуємо і навіть бачимо. Розкажіть, будь ласка,
Маємо технічні неполадки. Я сподіваюся, що найближчим часом вони зникнуть. Я хочу сказати про те, що у студії ЮА Карпати начальник комунального підприємства «Муніципальна інспекція Добродій» Михайло Шутак, з яким ми також хотіли поговорити про тих ромів, які знаходяться в Івано-Франківську, але які є з Закарпаття. Я вже бачу картинку. Христино, вітання з Закарпаття. Як зв'язок?
пані Олю, зв'язок, скажу вам чесно, так собі. Ми вже декілька секунд намагаємося з вами зв'язатися, проте, як бачимо, навіть між Закарпаттям та Івано-Франківськом, здавалося б, недалека відстань, проте маємо певні проблеми і зі звуком, і з картинкою.
Михайло Шутак в студії Івано-Франківська, начальник комунального підприємства «Муніципальна інспекція Добродій». Пане Михайле, мої вітання вам і моє питання до вас також. Оскільки поліція Закарпаття не отримувала звернень щодо вивезення ромів із Івано-Франківська, назвіть, будь ласка, точну кількість, скільки їх було вивезено.
Ну, на той час, коли в'їхали перші ці люди, це було, зараз я вам точно скажу, це було чотири дорослих і п'ятеро дітей. Це ті, що сідали в автобус коло міської ради Івано-Франківська.
Скільки ромів ще залишилося у місті? Чи є от точна кількість, от саме ті, які в таборі?
Ну, в нас немає такої точної кількості. Ті, що в таборі, там порядка шістнадцяти-вісімнадцяти людей, які проживають постійно в місті. Вони вже більше двадцяти років живуть у місті. А решту людей, вони мігрують, одні від'їжджають, інші приїжджають. Ну, тут
В одному із інтерв'ю мер Івано-Франківська говорив про те, що вони самі просили, аби їх вивезли на Закарпаття. Розумію, що, можливо, питання не зовсім до вас, тим не менше, можливо, вам щось відомо, чи ті роми, які залишилися, чи просять вони, аби їх вивезли назад на Закарпаття, чи вони там залишатимуться?
Зараз немає таких прохань, не, не, ну, не приходило, тому що ці перші, перша ця група виїжджала на Закарпаття, вони просилися, і ці люди, що поїхали на Хмельниччину. Вони уродженці Закарпатської області, але так як вони пояснили, як вони написали в своїй заяві, що вони мають помешкання в Франкі... в Хмельницькій області, вони просилися туди. Це остання, це три сім'ї з дітьми, там було там десять дітей і вісім дорослих поїхало було. Ну, от, от це от ті люди, які просилися, які написали заяви. А перша хвиля, це перша група, що виїжджала, це ці дорослі, ці четверо дорослих і п'ять дітей, ці поїхали на Закарпатську область.
Пане Михайле, вже є якісь е, ідеї, не знаю, думки, е, можливо, вже якось обговорювалося, що робити з тими ромами, які поки що залишилися в місті?
Ну, вони, ну, ці зараз, що залишилися, ну, ми там знаємо два місця, де проживають, вони не дуже хочуть йти на контакт, вони, ну, не контактують з нашими, ну, але їх не видно, їх так особливо вони зараз,
Тобто їх депортувати ніхто не збирається?
їх ніхто і тоді не депортував, ну, нема такого поняття депортувати. Вони звернулися, звернулися з, з проханням по допомогу, ми по можливості надали цю допомогу. Просто це трактували як тут.
Пане Михайле, останнє запитання. В умовах карантину у зв'язку з пандемією ковід дев'ятнадцять, чи здійснюється контроль над дотриманням усіх необхідних санітарних та протиепідемічних норм у таборах, у місцях їхнього компактного проживання у Франківську?
Ну, наскільки у Франківську до них приходять постійно соціальні працівники і медики. Наскільки я знаю, це працівники мого під, нашого підприємства, скажімо так, ну, по можливості, коли бачать їх в місті, роздають маски, рукавички, ну, от такі елементарні засоби захисту, яких вони не мають, яких, напевно, вони не купують. Ну, це зараз все. Ми так стараємося допомогти від нас, чим можемо. Знаю, що їх постійно на в таборі, там є соціальні працівники, приходять, приходять медики, постійно моніторять. І наскільки я зараз знаю, то захворілих серед ромів цих місцевих, можна вже так сказати, немає.
Пане Михайле, ефірний час добігає до завершення. Я вдячна вам за включення і за пояснення. Вітання колегам із ЮА Карпати. До зустрічі. А ми продовжуємо з паном Мирославом Горватом. Отож, пане Мирославе, до чого, от, які результати вашої зустрічі з мером Івано-Франківська, коли ви там побували? Можливо, ваша комунікація до якихось рішень привела?
Ну, в першу чергу, це, розумієте, ну, моя поїздка дала результат, розумієте, в перші же тижні. Чому? Тому що були забезпечені продуктові набори. Деякі з них отримали можливість проживати чи в квартирі, чи в соціальному центрі. Люди, які знаходяться Біля річці, там, де ми бачили, люди, розумієте, переконалися, що вони мають підтримку. В очах я бачив, розумієте, коли ну, прийшли допомагати нам наші же, значить, ми не є самі тут. І це дало цей сигнал, що сьогодні ми на зв'язку. І, і, і ми продовжуємо, і ми будемо знову вертатися, і ми приїдемо туди. Тому що є люди, які без документів по сьогоднішній день там проживають. Є люди, які проживають останні двадцять років там. А така проблема, як Івано-Франківськ, не є тільки Івано-Франківськ, вона є в інших областях. І це проблема не тільки на території Закарпаття або Івано-Франківськ, це проблема взагалі на всі, по всій території України, тому що ми бачимо і в Херсоні, і в інших областях. Тобто сама проблематика, коли люди живуть на смітниках, розумієте, це проблема. І коли держава, місцева влада чи, чи обласна влада бачить на це, ну, бачать, що оце все, що, що коїться, ну, цим треба займатися. Тому що ця біднота, вона, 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 вона шалена, розумієте, у ромських поселеннях. І цим варто займатися. В першу чергу це працевлаштування. Ну, якщо ми говоримо про цю міграцію, ми в кінці кінців повинні вернутися до того, що ну, ми повинні їм дати роботу. Так, є проблема, люди не мають освіту, вони неосвічені люди, багато із них, да? Але і, це, і цим ми маємо займатися, ми повинні шукати цей вихід. І тут я переконаний, що вже на рівні Києва ми повинні ці питання піднімати.
Пане Мирославе, часу до завершення нашої програми не так багато. Ви будете надалі підтримувати зв'язок з тими ромами, які залишилися в Івано-Франківську? І е, зразу зустрічне питання, чи е, виявили вони бажання повернутися на Закарпаття? Якщо так, чи будете якось сприяти цьому поверненню?
Дивіться, я буду продовжити, це, це, це моя доля, розумієте? Я в цьому процесі вже багато років. Я переконаний, що ми не повинні зупинятися. Та чи інша організація, чи новостворена, чи організація, яка працює вже останні двадцять років, все рівно. За нею стоїть людина, яка як локомотив повинна говорити і йти вперед, і допомагати цим людям, нашим людям. Я переконаний, що тільки в діалозі, у співпраці з місцевою владою, якщо люди захотять повернутися на Закарпаття, ми допоможемо їм. Якщо люди захотять вирішити ту чи іншу проблему соціальну свою на, на місцях, прямо в місті Івано-Франківськ, ми і там зможемо допомогти. Тому що ми бачимо, що місцева влада йде з нами на контакт.
Ми з ними постійно на діалог, щоп'ятниці ми зізванюємося. У нас є контроль, у нас скоро буде список всіх людей. Ми лише нарахували близько п'ятдесят людей. Ну, я впевнений, що їх набагато більше.
Ну, до речі, близько п'ятдесяти людей, тому що ми не почули точної кількості від пана Михайла. Близько п'ятдесяти людей – це ті лише, які в таборі, я так розумію?
Це ті люди, про яких ми, яких ми бачили, розумієте, в тому чи іншому поселенні.
Угу.
Можливо, їх більше, тому що Івано-Франківськ, вона велика територія. І тому заробітки, це, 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 розумієте, це ті міста, де вони працюють. Це тимчасові місця. Але вони якось так...
Ну, я розумію, що мова йде саме про тих ромів, які ведуть міграційний спосіб життя, але є ще ті роми, які мають постійне місце проживання.
<laughs> Да.
І от про, саме про них я би хотіла продовжити нашу розмову уже, однак, в наступному ефірі. Зокрема, хотілося б поговорити про ризики захворювання на ковід саме серед ромського населення і як їх захистити. Тому пропоную зустрітися в ефірі ще раз і про це детальніше поговорити. Я дякую вам про за сьогоднішню розмову, дякую вам за увагу.
Я теж дякую вам.
Дякую за увагу нашим глядачам. Це була програма «Тема дня». Бережіть себе і до зустрічі.